Українські господині у передріздвяній метушні закінчують останнє приготування до свята, перевіряють, чи для всіх похресників придбали подарунки, думають, чим пригощатимуть родину та гостей на Різдво Христове. За українською традицією, шостого січня з першим променем сонця господар відкривав хатні двері, комори, клуні, стайні і навіть ворота, бо вважалося, що на землю сходить урожай, достаток і багатство. Маком люди обсипали всю домашню живність, щоб відвернути злу силу. Напередодні святого вечора православні дотримуються строгого посту. Цілий день віруючим не можна їсти і пити. За стіл сідають лише з появою на небі першої зірки, що за традицією сповіщає про народження Христа.
Я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь.
За традиціями, напередодні святої вечері не годилося ходити в гості чи до іншої хати, а також нічого не позичали. Всі намагалися бути вдома разом, і навіть ті, хто був у дорозі, якомога швидше прагнули повернутися до цього дня додому. Розпочинаючи святу вечерю, господар з молитвою набирав з горщика у нову тарілку кутю, додавав маку та меду й ставив на стіл. У першу чергу годували худобу й домашню живність.
На святий вечір обов'язковою стравою є кутя.
Після вечері страви зі столу не прибирали, а залишали для померлих предків, які, за віруванням українців, також приходять на різдвяну кутю. Вважалося доброю прикметою, коли на святу вечерю приходили одинокі й бідні люди, їх щедро приймали й догоджали. Потім батьки обдаровували дітей, гостей та один одного грішми й подарунками, що символізувало майбутній достаток і багатство. Після святої вечері частування не годилося спати. На різдвяні свята ні в якому разі не можна було злитися, сваритися, казати щось погане, бо це могло збутися. Під ранок до сходу сонця починали ходити хлопчики-віншувальники, яким господарі дуже раділи. За традицією, дівчаткам не можна було віншувати, це вважалося поганою прикметою. А тому, як тільки на порозі дому з'являвся хлопчик із благою новиною, його щедро обдаровували грішми й гостинцями.
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця, знизу корениста, зверху колосиста, щоб на майбутній рік родило більше, чим той рік.
сьомого січня святкували перший день Різдва Христового. Зранку йшли до церкви на святкову молитву, яка присвячувалася спогадам про народження Ісуса Христа. Повертаючись з церкви, люди радо віталися: «Христос народився, славімо Його» або «Святим Різдвом, будьте здорові!» Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Ой, радуйся, земле, син Божий.
Народився.